Хто з вершників найкращий і чому для мене це не Віл Грейсон третій? Сутінки – це четверта частина серії «Ніч диявола». І цього разу історія про Віла, мовчазного, трохи зламаного героя з тією самою глибиною, загадковістю і темрявою, за яку ми так любимо цю серію. Я свідомо не читала опис й уникала будь-яких спойлерів, адже хотіла просто поринути в цю історію. І, мабуть, саме через це мала завищені очікування щодо Віла. Так, він дуже милий. Його минуле важке. Те, на що він був готовий заради Еморі, дуже зворушує. Але його наполегливість іноді реально лякала. Хоча він найменший red flag з усіх вершників, чогось мені все-таки забракло. А от Еморі, якщо чесно, дуже дратувала. І хоча її історія буквально розчавила мене, мені все одно забракло сили, глибини та якоїсь female rage. Теми болю, знецінення і боротьби з залежністю та насиллям справді різали по-живому. Я впевнена, що мені треба ще трохи часу, аби все це переварити. І хоча Сутінки точно сподобалися мені більше за Зіпсованого, улюбленою книжкою вони так і не стали. Хоча за сцену в потязі окрема подяка. Це було сильно. А хто ваш улюблений вершник та яка частина сподобалась вам найбільше?